Всім привіт! Мене звуть Марій, і я рада вітати нашу першу гостю на нашому каналі. І е, хотіла тобі, Оль, подякувати за те, що ти е, згодилася бути першо, першопочатківцем, ой, ні, першопроходцем нашого каналу. І ми з тобою сьогодні поговоримо на дуже важливу тему. Оль, я повинна задати питання, якою мовою тобі зручніше розмовляти, тому що задача нашого інтерв'ю, щоб тобі було комфортно, одним словом.
А вже ж комфортно розмовляти мені російською, але я хочу спробувати і буду намагатися розмовляти українською мовою. А якщо я буду робити деякі помилки, зразу вибачте мене наперед.
Добре. Я хотіла тебе попросити розповісти про себе, з якого ти міста, чим ти займалась в минулому, про свою сім'ю, про е, все, що ти вважаєш, що потрібно про тебе знати.
Окей, мене звуть, звуть Ольга, як вже зрозуміли всі. Мені тридцять п'ять років. Зараз ми з моєю сім'єю знаходимося в Нюрнберзі, в Німеччині. Я сама з Херсону. А тут знаходжуся разом зі своїми двома доньками. Мій чоловік знаходиться в Україні. Займалася я тим, що за півроку до війни відкрила свою маленьку йогу-студію і працювала там разом з другими дівчатами.
Е, я знаю, що багатьом важко е, згадувати, але розкажи, будь ласка, про ніч двадцять четвертого лютого.
А, хочу перше, що розповісти навіть ранок двадцять третього. Це була моя ранкове тренування з дівчатами. Всі дівчата для мене, які тренувалися, були моїми подругами. І ми про це говорили перед тренуванням, і ніхто не вірив.
Угу.
Ми потренувалися, пішли додому. Я записалась до однієї зі своїх дівчат на двадцять четверте лютого на манікюр. <laughs> І все. А ввечері ми разом з чоловіком, діти лягли спати, і ми дивилися виступ, я не знаю, як назвати цю людину. А ось, виріжете хуйла. <laughs> Вибачте.
Ми не будемо вирізати.
І е, я після цього інтерв'ю зрозуміла, що все, все почнеться, рано чи пізно це почнеться, тому що коли тобі втирають іншу, зовсім іншу історію, в той момент я зрозуміла, що так, це можливо. І цієї ночі моя молодша донька, їй чотири роки, ти знаєш, <laughs> наші доньки спілкуються.
Угу. Друж.
І вона дуже погано спала, не знаю чому. Я о третій ночі прийшла до неї, вона обійняла мене і не, не могла заснути. Так вона хотіла, щоб я її захистила.
Відчувала.
Ві-, вона відчувала, я так думаю.
Угу.
А, вона пролежала на мені десь, не знаю скільки, там годину. І тут о четвертій чи в початок п'ятої а, приходить смс від моєї подруги, заходить чоловік в кімнату і каже: йди, збирай речі, ми нічого не розуміємо, що відбувається. А, це було так дуже імпульсивно. І ми почали збирати речі. Мій чоловік взяв машину і поїхав, заправив автівку. А, ми розбудили старшу донь-, старшу доньку. І був такий момент, який він, а, започ-, відпоч-, відпечатався у мене у пам'яті. Це о шостій ранку зайшла моя мама з татом. А, мама залишилася зі мною, з дітьми, а мій тато сказав: дай я тебе обійму, тому що я, а, не знаю, коли це знову буде. Так.
А ти говорила про те, що ти не вірила, але а, ну, Херсон – це одна із перших точок, яка штовхнулася з агресією.
Так.
Скажи, чи, ну, може, ти замічала, що щось відбувається? Чи все було,
Ні, нічого. Єдине, що мені чоловік кожного вечора казав: ну що, ти готова поїхати на море на пару місяців? Або там мій, мій друг з Києва каже, що чартерні рейси літають без зупинку. Це єдине, що це було інформаційне поле. Але ніхто, ну зовсім ніхто не вірив в це. Ні, я не розуміла, тому що я на прикрість не дуже цікавлюсь новинами і не <laughs> дивлюсь телебачення, вибачте.
як і я?
Тому а, для мене це було як, як мана з, <laughs> з неба, я не знаю. Так.
Добре, розкажи, будь ласка, що повпливало на те, що ти прийняла рішення покинути рідне місто? Чи були плани, можливо, куди їхати, за кордон чи в інше місце? Куди ти їхала?
Нікуди я не їхала, планів не було зовсім, плани були залишитися вдома. Але о восьмій ранку мені подзвонила подруга, яка нарешті, яка опинилася тут зі мною, і каже, мені дуже страшно, я на восьмому поверсі, або на дев'ятому, я не пам'ятаю, і мені дуже страшно. Я кажу, ну добре, поїжджай, в чому питання, посидимо, поп'ємо каву та й роз'їдемось через пару днів <laughs> по домівкам. Вона взяла свого сина, вони однокласники разом з моєю старшою донькою, вони приїхали до нас. На той момент мій чоловік заправив автівку і поїхав на роботу.
Угу.
І сказав, все, до зустрічі, їжджайте кудись.
Угу.
Прекрасно.
І, їжа, а, їжджайте до Вінниці.
А, угу.
Ну окей, поїдемо до Вінниці.
А хто в тебе в Вінниці?
Нікого.
А чому до Вінниці?
Ну, це подалі від Херсону.
А, я зрозуміла. Угу.
Тобто до Вінниці, а там побачимо, що, що робити далі.
Ну, ніби захід.
А, дорога була дуже важка, було дуже багато машин. Я порушувала всі правила, які тільки можливо. І дуже добре, що зараз буде інформація на правах реклами. <laughs> У мене Lexus R X, який проїжджав
Все.
все. Я зараз просто розумію, коли люди, люди кажуть, що машина стала членом сім'ї. Ось це трапилося за, саме зараз. Вона, вона ніде нас не підвела, ми їхали і по полям, і по лісам. Ми до Кропивницького їхали до самого вечора. Вже знали, що робити. Ми вирішили залишити в Кропивницькому на пару днів.
Угу.
Там дуже був поганий зв'язок на телебаченні, і тут забігає, забігає Сашко з кімнати і каже: ви бачили, в Кропивницький теж летять бомби.
Ужас.
А, нам здалося, що йому показалося, але мені позвонив чоловік і каже, там же і воєнна база, тобто ще трішечки і там теж щось прилетить.
Угу.
Ми швиденько закуповуємося в магазині, сідаємо в машину і їдемо далі.
Куди?
Ми розвертаємося і їдемо до Одеси. <laughs> Чомусь ми вирішили, що через Вінницю це буде дуже довго, там дуже багато машин, щоб перетнути кордон.
Ага. Ага.
І ми вирішили, да, рішення їхати за кордон.
Тобто ви прийняли рішення за кордон?
Так, і ми вирішили поїхати до Молдови.
Угу.
Так, до Молдови.
Угу.
І найкоротший шлях це був через Одесу.
Через Одесу. Угу.
Ми приїхали на кордон і простояли там вісімнадцять годин. Без їжі, <laughs> без води, без нічого. Але на такому стресі, що ми навіть не, я навіть не пам'ятаю, чим ми кормили дітей, окрім зоології. Страшно було тоді, коли ми стояли на кордон і назустріч їхали наші машини е, воєнні.
Угу.
А ми бачимо через вікно, що сидять там дуже молоді хлопці. І тут я бачу, що вони нервують, вони хочуть якось об'їхати колону, а там ров такий, і одна вантажівка перевертається, в цей <laughs> ров падає. І це прямо, от я тут стояла, вона переді мною падає. Тут набігають куча чоловіків і намагаються її витягнути.
Ирочка, привет. Как дела?
Нормально.
Все хорошо?
Да.
А, я хотела тебя спросить, а, фрагмент э, вашего пути, когда вы ехали из Херсона до Германии, и мама говорит, что она какие-то моменты даже не помнит.
М.
Можешь рассказать этот кусочек, как ты это все видела, когда вы ехали в дороге, когда вы сели в машину, страшно ли тебе было, понимала ли ты, что происходит?
Я не понимала, что происходит. <chuckles> М, я не помню, как машина перевернулась. Это, наверное, была ночь.
Угу. Спала.
Да.
Мам, мама говорила, что вы очень долго стояли на границе.
Да.
Подходили, может быть, какие-то люди, кормили вас?
Нет, нет.
Нет? То есть не было никого?
М-м. Там на границе, если подойти, там можно было воду набрать, еды давали.
Угу. То есть было место, где вы ходили кушать туда, да?
Там. Да. Ну, мы не брали ничего тут кушать, мы там только воды взяли.
Угу. Я поняла. Эм, скажи, пожалуйста, что тебе мама сказала, когда вы выезжали? Ну, она просто сказала «собирайся» или она сказала тебе, что происходило, что происходит? Ну,
Мама меня разбудила в шесть утра и сказала: вставай, собирай вещи, война началась.
тебе страшно было? Тебе было спокойно, что у вас много друзей, да, и вы все вместе?
Да. Да.
Но ты же понимала, что все будет хорошо, правильно? Что вы едете в безопасное место и что мама позаботится о тебе, и все будет хорошо.
Да.
Угу. Окей, а, скажи, пожалуйста, когда вы уже перешли границу, переехали границу, стало ли легче?
Да.
Да, <laughs> расслабилась?
Мгм.
Я поняла, хорошо. А, а ваша школа, вам писали в группы, в, чат, в чаты, вы были на связи с детками?
Да, проходили зум-уроки.
Это уже после того, как прошел какой-то период, или во время того, как вы в дороге?
Нет, прям в тот же день.
Серьезно?
Да.
<laughs> Ого! <laughs> То есть война идет, но вы учитесь, да?
Да.
Я поняла. Ну, наверное, я думаю, это делалось для того, чтобы отвлечь вас от происходящего.
М.
А учителя объясняли, что происходит?
Нет.
Нет.
Ось ми приїхали до Молдови, це вже був вечір. Хочеться віддати належне цим мешканцям, тому що коли вони бачили українські номери, ми стояли на заправці і не знали, що нам робити, куди їхати. Всі квартири, всі готелі, все забито. Вони зупинялися і кажуть, поїхали до нас. Але, чесно кажучи, ми були такі перелякані, що ми всім відмовляли. А особливо, якщо це були чоловіки, ми, ні, не треба. <laughs> А стільки допомоги нам було запропоновано, ми так і, і не вирішили ні до кого поїхати. Ми знайшли готель, класний готель, де ми змогли перевести дух, прийняти душ, наступного ранку поснідати і поїхати далі.
Угу. Угу. Скажи, чи оплачивали вы за готель?
Так.
Угу.
Коротше, ми поїхали з Молдови, переїжджали Румунію.
Угу. Угу.
Е, моя мама, знаючи ще з молодості, що в Румунії зупинятися не, не, не можна. Вона була перелякана і каже: ні, ми їдемо до останнього до Будапешту, не зупиняючись. Я за кермом двадцять чотири години на сім, о четвертій ранці, ранку ми приїжджаємо в Будапешт. Завжди.
Не допомагали волонтери?
А ми не шукали їх, чесно кажучи, ні. Я не бачила. Це були перші дні, і волонтерів я не бачила зовсім. Тобто це було початок, мені здається, що не було ще такої організації. Тоді, коли потім стояли волонтери на кордоні, їх ще не було.
Угу.
Ми приїхали до Будапешту, лягли спати і пробули там дві ночі.
Угу.
Ось. Потім мій чоловік дзвонить і каже, вас чекають у Нюрнберзі, їдьте туди.
Угу. Угу.
Ну, ми сіли і поїхали. <laughs> Що нам? І де їхали?
Угу.
Дзвонимо цим друзям, які мали нас зустріти в Нюрнберзі.
Угу.
Одні з них навіть ще не приїхали до Германії, до Німеччини.
Угу.
А інші кажуть, окей, ми тут забронювали вам номер, а на тиждень це вийде дві тисячі євро, приїжджайте.
Прекрасно.
<laughs> А нас дві сім'ї, тобто по дві з кожної сім'ї. Ми з такими очима, ну якщо ми будемо так платити за кожну ніч, кожну ніч, то у нас і гроші скінчаться.
Угу.
Мені дзвонить моя подруга, яка вже п'ятнадцять років живе у Франції. Її батьки знаходились на той час в Херсоні, і вона каже, я знайшла волонтерів, їдьте до лівінг-готелю, вас там чекають.
Угу.
І ми приїхали, і нас прийняли туди безкоштовно, де ми жили місяць, де ми познайомилися з тобою.
Прекрасно. Угу.
<laughs>
<laughs>
Так. Нам на шестерих дали один номер.
Угу.
Але, чесно кажучи, я навіть рада, що ми жили разом, нам так було емоційно набагато комфортніше.
Угу.
Так.
А, скажи, будь ласка, чи важко було а, залишити? Ти говорила, що перед війною ти відкрила свій бізнес.
Угу.
Чи важко було тобі втрачати?
Я на той момент не розуміла, що я щось втрачаю. Я на той момент, коли ми виїжджали з Херсона, ми їхали на декілька днів. Якщо я знала, що я буду в такій ситуації, я б ще забрала всіх своїх е, е, дві, е, два кота та собаку.
Це Угу.
Розумієш? А так я не розуміла, що я щось втрачаю. Я нічого не втрачала. Я їхала, бо треба було їхати. Мені здається, що розуміння того, що трапилося, відбулося, можливо, через декілька місяців після того, як я опинилася в Німеччині.
Угу. Угу.
До цього це було я і десь мій, <laughs> мій разум, який дивився на мене зверху.
Угу. Расскажи, пожалуйста, как тебе здесь живется, в Германии?
Ну, дома лучше.
<laughs> Скучаешь, да, по дому?
Да.
А за чем наибольше скучаешь? Или, может, за кем?
За папой и за дедушкой. Ну и за животными.
Вот <laughs> за животными. Не хватает, да?
М.
Я поняла. А ты ж на связи с бабушкой, с папой, с дедушкой постоянно, да?
Да. Мгм.
Хорошо. Волнуешься за них?
Да.
А как тебе школа в Германии?
Тут легче.
Легче? А что именно легче?
М, не так много домашнего задания задают, а если бы я понимала немецкий, было бы легче.
Мгм. Ты еще не совсем понимаешь, но учишь.
М, да.
А нравится язык?
Нет.
<laughs> Хорошо. А, я знаю, что ты здесь нашла свое хобби.
Да.
Что это?
Бокс.
Бокс? Тебе нравится, да?
Да.
Хорошо. А также я знаю, что когда вы приехали, у тебя а, исполнилось... Сколько тебе лет?
Одиннадцать.
одиннадцать лет.
Да.
Грустно было? Ты ощутила день рождения или...
М-м.
А как вы его провели?
Просто собрались. Да.
Погулять пошли, да?
Мгм.
Покушали? А какие эмоции у тебя были?
Никаких.
Тебе не хотелось его отмечать?
Не знаю.
Тяжело было, да? Хорошо, я тебя больше мучить не буду.
М.
Спасибо тебе большое за интервью. Ти... Перше хочу що сказати, що в тебе донечка дуже класна, вони обі в тебе дуже класні. Розкажи також, що ти, як її день народження пройшло?
Чітко не пам'ятаю, другого заїхали ми до Європи. Я думаю, п'ятого ми поселилися до готелю.
Угу.
Ми нічого не розуміли, що відбувається, куди йти. Чесно кажучи, ми боялися витрачати лишні євро, зайве євро, тому що не знали, що нас очікує далі.
Угу.
Тому я навіть не знала, куди піти і що купувати. З вечора я вкладала спати Ніколь, а Юля та моя мама, <laughs> вони надули
Кульки.
кульки, так, прикрасили кімнату для того, щоб хоч якось створити відчуття день народження, так.
Свята. Угу.
І зранку вона прокинулася, вона була рада бачити ці кульки, але е, я розумію, що так, я на, напевно, щось, ми настільки були емоційно напружені, що я навіть не могла думати, як мені зробити е, це, це, Це свято. Ми пішли до центру, хотіли купити морозиво, потім не хотіли, хотіли піти кудись, потім не хотіли. Ми не знали, як це зробити. Тобто я навіть не купила ніякого подарунку їй, тому що я не знаю, я, я не знаю чому. Я не можу, не можу відповісти цього.
Напевно, не думала про
І, і моя ще провина в тому, що я після цього з нею про це не поговорила. Я думаю, що я впевнена, що вона розуміє. І на свої одинадцять років вона, вона морально та емоційно набагато старша. Це було завжди.
сто процентів.
Зараз з війною ще <laughs> старше вона стала. А, ось, але так, скажімо так, ця війна вкрала в неї день народження. Але, чесно кажучи, я вважаю, що у всьому треба знаходити якусь гарну сторону. І я дуже вдячна, що це єдине, що в неї вкрали, це одне, одне день народження. І все. Все інше в неї є, в неї є спокій, в неї є безпека, в неї всі живі, вона ходить до школи. Тобто так, це боляче, але через цей біль ми, мабуть, розуміємо всі прикраси цього життя.
Прекрасно.
Так.
Як тобі живеться в Німеччині?
Як мені живеться в Німеччині? Це дуже важке запитання для мене, тому що, мені здається, якось з дитинства пішло таке, що мої відчуття, мої емоції я обезцінюю тим, що починаю порівнювати свої проблеми, проблеми з тими людьми, які знаходяться зараз в Україні або десь, неважливо де. І розумію, що мої проблеми не такі вже й важкі з порівнянням з іншими. А, і я розумію, що цим самим я обезцінюю не тільки себе, а й проблеми своїх дітей. Я їм цього не кажу, але я, я вважаю, що це дуже погано, тому що нас, насправді перший місяць, коли ми приїхали, е, мені все подобалося, все гарно, <laughs> все так вау. Вау не в, не в плані тому, що ми в Європі. Я ніколи не хотіла їхати до Європи. Єдине, що я хотіла переїхати десь в більше е, місто в Україні.
Угу.
Але жити в Європі, особливо після ковіду, я зрозуміла, що це не моє. <laughs> Я завжди хотіла жити в Україні, але я себе якось вмовила, що все добре, що все класно. Але потім, коли ти зіштовхуєшся з такими проблемами, от, наприклад, як зараз, вже пройшло дев'ять місяців, я, в принципі, все тут знаю, але ось Ніколь захворіла, я пішла до двох педіатрів, а мені сказали, у нас немає місця, що хочете, то робіть. Тобто у мене у дитини температура, вони кажуть, ну, вибачте, ми вам нічим допомогти не можемо. Ось вам адреса, куди, куди ви можете звернутися сьогодні після другої, можливо, а можливо і ні.
А ось для мене це, це важко, тому що ти не знаєш, особливо вночі, коли ми приїхали, їй було погано, у неї було кишечні якісь неполадки, я не знала, куди йти і, і до кого звертатися.
Угу.
А, ось, ну, з документами, я думаю, знають всі, яка тут проблема.
Ні, чому? Розкажи.
А, оформлення документів – це зовсім інша справа, це не як в Україні. Ти подзвонив або там написав чи знайомому, чи просто прийшов, зразу тобі дали всі документи, то тут це пишемо письмо, як у школі. Знаєш, я вже забула, що таке конверти, що таке писати якесь там письмо, яке ти відправляєш, і вже забула за нього. А через два місяці тобі відп-, тобі відповідають. Тобто, якщо в нас можна вирішити все за тиждень, за день, за два, а...
Мама, мам, фильм.
Іди, Кіра, тебе включить мультик.
Фильм.
А, то тут ти маєш чекати місяць або два. Інша проблема, коли ти почав шукати садочок, теж з цим штовхнулася, а тут місць немає. Вибачте, у нас все зачинено, все, все зайнято, чекайте наступного там вересня або, можливо, вже через рік. І з горем пополам ми пішли до садочку вже в середині вересня.
Чи змогла ти інтегруватися в це суспільство? Чи є до чого ти не можеш звикнути?
Інтегруватися в це, в це суспільство неможливо. Кажу зразу, тому що коли ми сюди приїхали і через місяць почалось усвідомлення того, що вау, це Європа?
Чому?
Really? <laughs> Ну, чесно, в нас зовсім по-іншому все працює, у нас зовсім інші люди, у нас все, все швидше відбувається. Як можна інтегруватися в... Знаєте, іноді приходиш робити якісь документи, а є такий е, мультфільм «Зверополіс».
А.
Коли ти заходиш, а там сидить такий лінивець, так?
<laughs> Лінивець.
І ти питаєш його, що «Добрий день!» І ти так, зараз. Це те ж саме відбувається тут, у Німеччині. І не тільки у Німеччині, є багато друзів, які там в Італії, і повсюди одне і те ж саме, як якийсь
Замкнуте коло.
замкнутий круг, дуже як, як будто як, якось поставили не на, не на плей, а на, на, пові, на сповільнений кадр. І ось ти тут живеш в уповільненому кадрі, ми так не звикли. Ще мені, знаєте, що хотілося додати? Найбільше мене вразило те, що коли ти тут знайомишся з українцями, ну, за росіян я не кажу, з українцями, які прожили тут двадцять років, вони починають тобі розповідати, як тобі пощастило, що ти тут, і всі документи вам найшвидше оформляють, і ви живете не в спортзалі, а ви живете в готелі, чи вам дали квартиру, чи вам дали там житло якесь.
Угу.
Ми тут жили чуть ли не в підвалі, і вони не розуміють, що вони приїхали, тому що вони цього хотіли. Ми цього не хотіли. У нас вдома є будинки, праця, бізнес, машини, у нас є тут, та там все. І коли ти приїжджаєш сюди і тобі кажуть, як тобі пощастило, ну слухайте, це смішно.
Угу.
<laughs>
Скажи, будь ласка, чи зіштовхувалась ти з проблемою мови? Я знаю, що ти володієш достатньо добре англійською мовою. Чи зіштовхувалась ти з проблемою мови?
Чесно, ні.
Ні?
Тому що тут всі розмовляють англійською мовою. дев'яносто відсотків справ, які ми робили, у нас дуже добре виходили, це тільки завдяки англійської мови. Якщо б ми приїхали сюди і я не знала цієї мови, було б, а вже ж дуже важко. А так, в принципі, ми всі наші питання вирішували без волонтерів, ми йшли напряму, це набагато швидше, це вже не три місяці, а два. <laughs> Набагато швидше. І тут все залежить в Німеччині, це особистий, особистий характер людини, до якої ти потрапив. Деякі німці тобі кажуть, йди почекай, і таке відношення, як к непотребу, це таке є. А деякі прям дуже до тебе відкрито, щиро відносяться. Але я помітила, тут в Нюрнберзі дуже багато національностей. І от якщо це німці, вони к тобі відносяться як к непотребу. Якщо це інша національність, вони більш відверті з тобою і вони готові допомогти.
Угу. Скажи, будь ласка, чи збираєшся ти повертатися в Україну?
Так. <laughs> А вже ж я збираюсь повертатися до України, якщо перші місяці ми тут були, не знали, чим завершиться війна, і не розуміли, як все відбувається в Німеччині, я так п'ятдесят на п'ятдесят ще думала і думала, що мені робити далі. То зараз я впевнена, що я хочу повернутися додому, тому що тут дуже важко. Ті люди, які прожили тут двадцять років, кажуть, що перші п'ять років треба звикнути, а потім піде все як по маслу. Круто, але я ці п'ять років не хочу витрачати на те, щоб на щось звикати.
Угу.
Тому так,
Скажи, будь ласка, чи є в тебе відчуття провини через те, що ти тут?
іноді воно є.
Угу.
Іноді мені здається, що я недостатньо зробила для своїх близьких, можливо, для України. Так, донатити гроші – це добре. Іноді ти донатиш і не впевнений, що вони дійдуть. Це, це так і є. А, а потім ти, коли починаєш розбиратися в собі, ти думаєш, що ти як жінка, За, твоя е, робота яка? Захистити своїх дітей. Таким шляхом я захищаю своїх дітей для того, щоб вони потім, потім в, в нормальному емоційному і психічному стані могли, могли повернутися додому. Кому було б краще від того, щоб я сиділа в Херсоні і мої діти бачили е, солдатів е, з автоматами, чи чули це бомбардування, кому це потрібно? Потім працювати з психологом чи ще щось. Та краще вони побудуть, побудуть в безпеці тут і повернуться в нормальному психологічному стані додому. Тому перші місяці так, я це відчувала. Але ти коли, коли починаєш аналізувати, ти розумієш, що ти все як мама зробила правильно.
Мгм. Добре, я дуже вдячна тобі за, за цю відвертість, за те, що дозволила прийти до тебе в гості і зняти цей, це інтерв'ю. І я бажаю тобі побільше е, втілювати свої мрії, а, та щоб твої дітки відчували себе завжди е, в безпеці. І я думаю, що в тебе все вийде. Тому
Дякую. Я буду намагатися це робити.
дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вам сподобався цей випуск. Ставте, будь ласка, лайки та палець догори і підписуйтесь на наш канал. Ми підготували для вас дуже багато класних інтерв'ю.